На календарі двадцяте грудня, субота, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят шість хвилин, захід о шістнадцятій годині, тривалість дня вісім годин чотири хвилини. Місяць у Стрільці, йде двадцять восьма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іван, Антон, Павло, Нил, Амвросій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцяте грудня Амвросія Медіоланського вважається одним із великих отців і вчителів церкви, є творцем духовних гімнів. В народному побуті цим днем завершуються грудневі свята. Амвросій свята відкинув. В народі казали, грудень холодний та сніжний, хліб буде буйний та пишний. Грудень не брат, а морознечина сестра. Яка погода бувала в цей день, така буде і в січні. Мисливці мали свою прикмету на день Амвросія. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятися у снігу, йти на полювання було не варто. Заметіль в дорозі застане. А зараз якою буде погода двадцятого грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області зранку буде похмуро, вдень з'явиться сонечко, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. Вітер південно-західний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят шість відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від трьох до п'яти градусів тепла, а вдень потеплішає до плюс семи градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від двох до чотирьох градусів тепла, а денні коливатимуться в межах п'яти-семи градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс одинадцять і шість градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а мінімальна – мінус сімнадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на двадцяте грудня. Овни. Ймовірно, що невдачі або помилки в роботі приведуть до розчарування. Не слід починати комерційні проекти. Вірогідні сварки між закоханими чи непорозуміння в сімейних стосунках.
Тельці. Не відмовляйтеся від нових справ, якщо вони здадуться вам малоперспективними. У рішенні фінансових питань покладайтеся на свою інтуїцію. Вдалий день для укладання різного роду угод. Близнюки. Життєвий потенціал жінок зростатиме. Ви зможете розкрити свої творчі таланти і вирішити найскладніші завдання. Раки. Бажано використовувати цей день для проведення переговорів, отримання необхідної юридичної інформації. Сміливо йдіть до поставленої мети. Леви. Нічого не плануйте, тому що плани можуть не здійснитися. Існує ймовірність погіршення самопочуття, травми, нещасного випадку. Виключіть швидку їзду, прогулянки на самоті, невиправданий ризик. Діви. Небезпечний день. Необхідні відповідальність за свої вчинки, стриманість, самоконтроль. Терези. Вірогідні успіхи в особистих справах, але матеріальні питання не залишать вас у спокої. Можливо, ви невірно оцінюєте ситуацію. Утримайтеся від шкідливих звичок, особливо від спиртних напоїв. Скорпіони. Вам буде нелегко у колі власної родини. Постарайтеся стримувати негативні емоції. Навчіться вибачати іншим слабкості, тому що ви теж недосконалі. Стрільці. Несприятливий день. Поверховість суджень, деяка легковажність у спілкуванні можуть знизити ваш авторитет. Уникайте гучних компаній, не піддавайтеся чужому впливу. Козероги. Цього дня краще займатися тільки звичними справами, які не вимагають активних дій і невиправданого ризику. Вам належить відстоювати свої погляди. Водолії. Цей день символізує радість і емоційний підйом, сприятливий активний відпочинок, спілкування з дітьми. Свої бажання тримайте в таємниці. Риби. День миротворчої діяльності та милосердя. Багато риб допомагатимуть ближнім і самі отримуватимуть кредити, допомогу і підтримку родичів. Ймовірна позитивна зміна в матеріальному становищі. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді, і хай вам щастить!